Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці на сувенірному ринку. Йдемо до бювету по бульвару Торосевича. Зараз вже 16:00 в Трускавці. Чудова тепла погода. Пройдемось також ще майданом Кобзаря. Зараз тут буде центральна площа. Друзі, в коментарях ви часто запитуєте про нерухомість у Трускавці. Я вже багато всякого розповідав про ціни в готелях, санаторіях, віллах і всюди. Тепер ви хочете знати, яка ціна на нерухомість у Трускавці, квартири, новобудови, приватний сектор. Так що, друзі, сідайте зручніше і давайте поговоримо. Ну, дивіться, є новобудови, які вже збудовані, будинки здані, але ще немає ремонту. Це є одна категорія. Є новобудови, які ще не збудовані, але вже будівництво розпочате. Також є новобудови з ремонтами і є котеджі в Трускавці. Це вони знаходяться біля торгового центру «Вектор». Це там вулиця Стебницька або Мазепи. Ну, в них адрес рахується вулиця Мазепи, але заїзд з вулиці, ну, є як з Мазепи, так і з вулиці Стебницької біля торгового центру «Вектор». І є також приватний сектор. Зараз під час війни ціни пішли дуже вверх. І ціни, напевно, такі в порівнянні, як на околиці Львова. Також багато людей виїхали за кордон, я так розумію, назавжди. І дехто продає свої будинки, квартири. Ну, давайте поговоримо про ціни. Дешевші новобудови, які зараз будуються. Одна збудована вже є по вулиці Мазепи, там Мазепи 5 за церквою. Хто знає, там, здається, 11 поверхів будинок. Там ціна $650 за квадратний метр. Це без ремонтів, там потрібно все робити. І ще додатково, я думаю, якщо там двохкімнатна квартира, це плюс орієнтовно 20 тисяч доларів ще на ремонт. Звісно, це залежить від вибраних матеріалів, бригади майстрів, ну і терміновості ремонту. Також ще є від того самого забудовника. Будинок будується на вулиці Сагайдачного, це Буде називатися житловий комплекс Royal Place. Там також, ну там вже перший поверх зведено, будівництво триває. 650 доларів так само. Також є на вулиці Роксолани, ну, вулиця Роксолани, 16. Є новий будинок, там ще продаються квартири від забудовника. Вартість вже готового, ну, без ремонтів з даного будівництва. Квартири, там є також трьохрівневий паркінг, але це все за окрему плату. Вартість квадратного метра коштує квартири 850 доларів, і також в них йде будівництво зразу ж біля цього будинку, але це вже вулиця буде Бориславська, 9. Також 850 доларів за квадратний метр. Тільки початок будівництва. Квартири, які будувалися в центрі, такі як житловий комплекс «Люкс», там ще по вулиці Шевченка є новобудови, всі будинки, всі квартири продані ще на стадії будівництва. Продані під бізнес, і я думаю, що зараз вони перепродаються. По вулиці Шевченка це точно там житловий будинок один, там вже на вікнах дуже багато є номерів вказаних, щоб дзвонити, там двохкімнатна квартира коштує в районі 90 тисяч доларів, це без ремонтів. Ще треба вложитися в ремонт, друзі. Також, ну, чим ближче до центру, відповідно, вартість зростає. Ще є житловий комплекс Кленовий парк, але це на околиці Трускавця, в сторону Стебника, біля села Станиля. Там ціни на квартири 850 доларів, також квартира без ремонтів. Все треба починати з нуля. Є там ще декілька квартир і будується ще один будинок. Так що такі, друзі, ціни. На котеджі. Котеджі Трускавці, це я вже говорив, що вони знаходяться по вулиці Стебницькій і Мазепи. Котедж готовий з ремонтом. Там 166 квадратних метрів. Коштує 280 тисяч доларів. Це 1690 доларів за метр квадратний. Там 4 кімнати. Він двохповерховий, також є місце для авто без гаражу. А є ще такий же самий котедж без ремонту, коштує 115 тисяч доларів. Це там гаражу немає, там авто треба на подвір'ї ставити. Є там 3 сотки землі.
І ще трошки іншого типу, але в цьому самому місті є також котедж за 120 тисяч доларів. Також без ремонтів, тільки фасадні роботи зроблені. Є гараж вже всередині будинку. Це зразу біля залізничної колії знаходиться, друзі. Ціни різні і відрізняються. Також ще хочу вам показати квартири, наприклад, на вулиці Мазепи. Це вже такий старіший житловий фонд, двохкімнатна квартира, 50 квадратів, перший поверх п'ятиповерхового будинку. 50 квадратів — це 52 тисячі доларів. Ну, я думаю, що торг можливий. За 50, я думаю, що віддали без проблем. Ось також є ще, наприклад, вулиця Івасюка. Всі, хто відпочиває в Трускавці, більш-менш орієнтуються і знають. Вулиця Івасюка, близько біля продуктового ринку. І там трьохкімнатна квартира, 65 квадратів, п'ятий поверх з п'ятиповерхового будинку коштує 49 тисяч доларів, тобто 752 долари за метр квадратний. Також є ще будинок на вулиці Роксолани продається 400 тисяч доларів, 405 квадратних метрів, 12 соток, двохповерховий будинок. Є квартира шестикімнатна, 150 квадратів, вулиця Стебницька, 9, це зразу біля церкви Миколая, чотирьохповерхового будинку, четвертий поверх, коштує 100 тисяч доларів. Вулиця Стебницька, наприклад, 90. Трьохкімнатна квартира, 71 квадрат, п'ятий поверх з 5, коштує 53 тисячі доларів. Ну, такі, друзі, от ціни. Шашкевича вулиця, оці будинки, той жовтий і зелений на вулиці Помірецькій, Шашкевича і Бандери. Хто пам'ятає, то однокімнатна квартира, там 39 квадратних метрів, коштує 45 500 доларів. Новобудова. Ну, це новобудова з ремонтами. Ось такі, друзі, приблизно ціни. Ще є <clears throat> на вулиці Соломії Крушельницької. П'ятий поверх, квартира чотирьохкімнатна, 170 квадратів. З восьмиповерхового будинку, так, 300 тисяч доларів. Квадратний метр коштує 1765 тисяч доларів. Оце ціни Трускавці, друзі.
Я надіюсь, що я на деякі запитання ваші відповідь дав, друзі. Звісно, що ви можете самі провірити, подивитися, якщо зібрались купляти нерухомість у Трускавці. Це є багато різних інтернет-сайтів, є від забудовників. Звісно, що треба перевіряти забудовників, бо є такі, що вже і по 10 років будинки не здані у Трускавці, а люди там живуть. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Також в Трускавці ще продаються апартаменти. Це на вулиці Річки будується новий будинок. Я спочатку думав, що це буде житловий, але там будуть продаватися апартаменти. Також апартаменти в Лісовій пісні і апартаменти готель Кардинал продаються, і торговий центр Парк напроти бювету, друзі. Це все для бізнесу. Так що всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.